В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Господі, на правах реколектанта сьогодні, завтра, післязавтра хотів би з вами поділитися деякими роздумами перед цьогорічним Різдвом. На правах реколектанта я собі дозволив взяти цей фрагмент вже з Різдва. Це є другий розділ Євангелії від Матея, початок, який щойно я прочитав. Сьогодні ніби є текст з Луки про давати чи не давати кесареві податок. Ви то знаєте все. Тому я вам хочу щось трошки інше розказати чи, скажімо, зосередитись. Я би хотів, щоб ми з вами побудували свої роздуми сьогодні про очікування людини, про те, як людина переживає стан очікування і як процес очікування, ну або приготування. Завтра хотів би спробувати трішки заглибитись у глибшу таємницю, як Бог очікує і що Він очікує. А в неділю вже як вийде, вибачайте. Ми всі очікуємо з самого дитинства. Це є невід'ємна частина нашого з вами буття. Людина завжди на щось очікує. Ну так вже в нас закладено. І нічого з тим зробити ми не можемо. Очікуємо від себе, очікуємо від інших. Очікуємо. Якби я зараз вас запитав, що, про що ви очікуєте? Що найбільше ви чекаєте? Щоб скінчилась війна, правда? Я зараз кину камінь у ваш город. Тобто не Різдво, щоб війна скінчилась. Ми знаємо, що Різдво наступить. Колись було пізніше, тепер трошки раніше. Але ми хочемо, щоб скінчилась війна. А якби я ще когось з вас запитав, ви би могли ще багато чим поділитися. Не тільки війна, ще багато речей. Навіть у контексті війни. Бо то ж мало, щоб війна скінчилася, а щоб повернулися з полону, Вже місяць часу мій рідний брат зник під Куп'янськом. І всі ці дні, звичайно, мама, мій, мій брат другий, моя сестричка, вся родина тільки про це й говорить. Про що вони говорять? Як його знайти? А ми не маємо сили. Але ми очікуємо. Ми очікуємо, щоб його побачити. Чи живого, чи мертвого. Якби я кожного з вас ще зараз запитав, що було найважче в житті, кожен би з нас знайшов якийсь такий момент, як інколи було важко дочекатись чогось. Якби ми запитали тих, хто були в полоні, вони не знали навіть, який день, яка ніч, який день проходить, чи Різдво, чи Пасха. Тільки ті, що чекали, які не перестали очікувати, не знеохотилися у цьому, дочекалися. А були такі, що вже не чекали, а воно настало. Очікування як стан, стан нашого серця, нашої свідомості, очікування. Наше українське слово каже стояти на чеку, бути готовим, очікувати. Це ми в церковному сенсі кажемо чувати. Чувати. Нас Святе Письмо дуже часто заохочує: стійте у вірі, чувайте, вдягніться в повну зброю Божу. Не просто чекайте, очікуйте, а будьте готові на будь-яку момент, на будь-яку подію. Це вже щось інше, як просто очікувати. Бути готовим від мене вимагає певної вже постави і чогось, чим би я міг відповісти, зреагувати на те, що очікую. Але надзвичайно знову ж таки моментом стає важливим, що я очікую, на кого. І тут працює наша уява.
Цей храм вже понад п'ятсот років зустрів Різдво. П'ять століть. Він має досвід. Він би нам багато сказав, кожному, зокрема, і кожній, як треба приготуватися правильно до Різдва. Коли починати, з чого починати, що робити і як найкраще зустріти. Я зробив собі такий екскурс невеличкий. Я собі запитав, а що було у Львові сто років тому, двісті, триста і чотириста? Дуже цікаві штуки вийшли. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, вісімсот двадцять п'ятому, сімсот двадцять п'ятому і шістсот двадцять п'ятому. Абсолютно інші епохи. А тут зустрічали Різдво. І це Різдво наше ми зустрічаємо кожен, зокрема, з певними своїми станами очікування. Цей стан не так просто м- опанувати, щоби, щоби він став для мене можливістю, знаєте, м- готовності, щоби він для мене почав бути процесом очікування, процесом як певним, е, певним ростом, певним заняттям, можливістю використати все те, що я маю тут і тепер, щоби стояти на чеку і щоби зустріти. Ще раз згадаю, Різдво йде, воно наступить. Путін здохне чи ні, невідомо. Але Різдво наступить. Різдво наступить, і тепер дивіться, латинське слово, воно каже адвент, адвентус. Воно надходить. Не ми до нього, а воно до нас. А ми очікуємо. Як людина зустрічає, як людина у цьому стані перебуває і в цьому процесі, від цього дуже багато залежить. Мені здається, що я найкраще почав зустрічати Різдво, мені так здається, щойно тоді, коли прийшов до монастира. Тому що оті всі богослужіння, оті всі речі, які в монастирі, ці молитви, це приготування, знаєте, всі ці речі, воно якби тебе так ніби послідовно потроху, потроху, потроху входить, і коли є вже це велике повечір'я на вечір'я, там є такий, знаєте, апогей. Але все одно Я ніколи не скажу, що в монастирі краще зустрічати Різдво, ніж колись в дитинстві вдома. Воно якесь таке, те Різдво дитяче, якесь таке непорочне, воно якесь таке особливо тепле. І в кожного це своя така річ. І цей дуже цікавий момент, як ми з вами зараз почуваємося. Але давайте до Божого Слова, що я прочитав. Ми будемо його читати ще на Різдво. Євангелист Матей, який дуже добре слухав, дуже добре почув і записав, він розповідає про Різдво, як про... розповідає про мудреців. Мудреців, магів, волхвів, якихось, давайте скажімо так, ну вони тут фігурують абсолютно не як нерелігійні люди. Хоч на той час, щоб людина була нерелігійна, то трудно собі уявити. Людина все в щось вірила. Вони вірили в зірки, астрологи. А ми кажемо, що то гріх заліпати на тіктоках і дивитися, коли то зірки покажуть, що той здохне. Ми би дуже хотіли. Ці мудреці, вони приходять. Ви, ви прочитайте, будь ласка, другий розділ Євангелії від Матея. Будь ласка, уважніше прочитайте. Ісус вже народився. Вже народився, все. Бо коли він народився, як з'явилась зірка. У Єрусалимі, де вона була найближче, де вона вказувала дуже чітко, ніхто цього не зауважив. Побожні, дуже набожні священники, які сиділи в Єрусалимі, які то все знали, всі пророцтва. А вони не зауважили. Як таке стається? Абсолютно чужі люди з чужої країни це бачать, приходять, і не один вже місяць минув, поки вони прийшли.
Вони прийшли, щоб поклонитись новому цареві. Вони так і приходять, навіть не бояться Ірода чи когось іншого. Вони приходять у своїй простоті. Вони займаються тим, що найбільше люблять займатися в житті. Слідкували за зірками, з того заробляли, бо іншим пояснювали, що то значить. Може, трохи махлювали й дурили, так як ті всі астрологи, що сьогодні роблять. Але вони в те вірили. Їх навіть називають, пам'ятаєте, Мельхіор, там ще такий, ще такий. Але не в тому суть. Вони приходять, вони побачили. І Ірод, який побачив це, кличе кого? Мудреців, правильно? Ну, цих своїх священників, і вони йому чітко кажуть, він їм задає просте запитання. Ей, слухайте, де? Який цар? Тож я цар. А тут якийсь народився. Таке неможливо. Він контролює царів всіх і має сина, який стане після нього. А йому кажуть, ні, у Вифлеємі. Ми про це завтра будемо говорити. Малюсінькому Вифлеємі. Селові без сільради. Не в царських палатах, там десь має народитися. В Вифлеємі юдейському народиться. Так і йому кажуть, вони це все знають, але пропустили поїзд. Він прийшов, а вони його не зустріли. Бачите, то не так просто, дорогі в Христі, приготуватися і тільки спочити на тому, що ми очікуємо. Цього замало, цього завжди замало. Це я відповідь хочу сказати тим, чи діє Бог, чи не діє в житті і в світі. Бог діє. Божа сила діє незалежно від того, чи людина це розуміє, чи не розуміє, сприймає, чи не сприймає, очікує, чи не очікує, приготовляється, чи не приготовляється. Він діє. Бог діє. І йому нема різниці, ми завтра про це говоримо, чи ми готові, чи не готові в дану хвилину. Важливо, щоб ми все-таки серйозно сприймали те, знаєте що? Те, що любимо. Те, чим любимо займатися. Щоб ми з вами розвивали те, що Бог нам вклав, як наш дар.
Як щось, чим ми хочемо цього року або в цей рік розвинути в часі різдвяному. Хтось купує нову ялинку, шопку ставить, таку сяку, бам, туди-сюди, хтось. А хтось каже, мені не до шопки, мені не до того. Хтось щось готує. Та добре. Я був в Канаді, знаєте, два з половиною роки витримав. Канада дуже класно готується до Різдва. Вона починає півтора місяця перед тим. Скрізь вже все, jingle bell, знаєте, все то, коротше, то все сі світить. Ну, страшне. Вона готується місяць часу до Різдва. Скрізь, що хоч, які хоч, розумієте. Але його не зустрічає. Приходить Різдво, а вона його не зустрічає. Але готується. І непогано на тому заробляє. Така капіталістична країна, яка навчилася дуже гарно готуватися, але не зустрічає. І в тому є така інша драма сучасного світу. Що ми бачимо? Що ми з вами бачимо перед собою, знаючи, що двадцять п'ятого буде Різдво? Ми ж з вами трохи релігійні люди, га? Ми би багато чого вже поділилися досвідом, як то було, як то треба, або як найкраще. А чому ні? Звичайно, що так. І найважливіше, найдорожче. Оцей момент очікування, як процес приготування. У Святому Письмі, у цьому, у цій Біблії, через оцих мудреців, він нас навчає простої справи. Повторюся ще раз. Знову робімо чи зустрічаємо Різдво з тим, що є у нас найкраще. Не припиняймо робити і розвивати у собі все, що нас навчили з вами, і що війна, бо давайте скажу, чорт, хоче забрати. Бо це не пасує, бо це не варто, бо це не на часі, бо це ще щось там. Ми цього року по-іншому зустрінемо, як минулого, минулому. Але нам дуже важливо не зупинятися, нести до Різдва, якщо ви мене розумієте, все найкраще. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами вийшли з храму з думкою: Що в мені є найкраще? З чим би я, вдивляючись у оцю подію Різдва, цю зірку, яка знову зійде цього року, що є в мені це найкраще і чи я не припинила, не припинив у це вірити? Навіть якщо це страшенно не щось дуже побожне. Мудреці, які прийшли, вірили в зірки. В дивний спосіб. Вони парадоксально прийшли до Ісуса Новонародженого. Вони йому принесли три речі, так? Те золото як цареві, ладан як Богові, а миро як тому Месії помазанику. Вони вже прийшли в Єрусалим з цим. Що вони відразу мали золото? Можливо. Вони принесли те, що вважали найбільш достойним, і, можливо, це для них було справою цілого їхнього життя. Я би хотів, щоб ми з вами, заглибившись у таємницю очікування мого особистого, просили у Бога сили в приготуванні того, що є в нас найкращого. З найкращим ці дні, або над нашим найкращим попрацювати в ці дні. І з цим обов'язково прийти двадцять п'ятого. Ще є час. Хтось може тільки кутю, я не знаю. Але йдеться, очевидно, про те, якими ми є і в що і в кого віримо. Щоби ніхто і ніщо у нас з вами не відібрали того, що ми любимо і що є в нас таким життєво необхідним і величним. Амінь.